Добрий день. Ось ваш Musstang FIT 2 в такому красивенному сірому кольорі. І гляньте, що у нього є, з чого складається вся його комплектація і що взагалі на ньому присутнє. Значить, на відміну від інших скутерів, мопедів і всього такого, Mustang, він має вимикач аварійки, тобто можна увімкнути аварійні вогні, подякувати комусь за те, що вас пропустили, коли ви летите зі швидкістю 80, блін, кілометрів в час і когось обганяєте. Вмикання світла, це підсвітка, це світло. До речі, в ньому LED-лампа. LED-лампа – це дуже яскрава така лампа, прикольна. Вона дуже сучасна, вона по мінімуму буде розряджати вам акумулятор. Він має сигнал, він має показник поворотів правих та лівих. Це стандартне, в принципі, обладнання. В нього така прикольна дута фара, така гостра, і в нього кольоровий дисплей. Синьо-білий кольоровий дисплей, на якому ви можете бачити вашу швидкість, годинник, бачити, яка швидкість у вас ввімкнена, яка передача у вас ввімкнена, бачити оберти двигуна та об'єм бака, тобто що в баці у вас є бензин та скільки його там. Він має датчик спеціальний. У нього йде інструкція на українській мові та комплект ключиків. Проведемо його запуск, покажемо, як він запускається і що в ньому все працює. Вижимаємо щеплення, він без щеплення не запускається. Вижимаємо, опа! Все запустилось, все працює. В мустангів дуже класно працюють двигуни на 125-ках. Прям дуже приємно, дуже. Якщо вас зацікавить такий самий мопед, ви можете звернутися до нас. Ми знаходимося в місті Запоріжжя, ми можемо завантажити його в наш власний транспорт і привезти вам прямо додому. Тому звертайтесь, Альфи по наявності, Альфа Fit 2, купа іншої техніки, все в наявності, все в Запоріжжі, все в магазині.